Жив колись на світі молодий хлопчина. Він, як вечоріло, бігав до дівчини. Катря коло тину його зустрічала І, немов калина, вродою вражала. Наодинці сумно навіть хмелю витись. Час спливав, і здумав наш Наум женитись. Старости зібрались, узяли хлібину і взялись до справи сватать Катерину. Кажуть: ми мисливці, славно полювали, та одна куниця десь втекла й сховалась. Може, десь в господі, може, в вашій хаті. А батьки й говорять: може, пошукайте. Старости взялися кликати дівчину. Де наша куниця? Де ти, Катерино? А вона сміється і від них тікає, під вінець, здається, геть не поспішає. Заховалась вдома і тихцем регоче, ніби за Наума заміж і не хоче. Вже й свати втомились рушників чекати, нібито глумиться, не виходить Катря. Хлопець зажурився, знай собі міркує, ще й не одружились, а вже вередує. Чи ж така дружина буде шанувати? Старости, ходімо із цієї хати. Вийшов і не знає, чим все обернеться. Подумки питає, що підкажеш, серце? Серце підказало, загорілись очі, вмить образ не стало, встигнути б до ночі. Парубок з думками, як умів, зібрався і зі старостами вдалечінь подався. А в селі сусіднім мешкала принадна дівчина, тендітна, мила Олександра. І чомусь до неї несли його ноги. Певно, так на небі вже судилось Богом.
Так Наум посватав замість Катрі іншу, хоч і небагату, та душі милішу. Молоді побрались, та й не знали лиха, ворогам на заздрість і собі на втіху. Висновок, дівчата, треба знати міру, від добра тікати – то даремне діло. Не крутіть вже носом, якщо хлопець любий, не варіть вже воду, а йдіть до шлюбу. Адже не залізні нерви чоловічі, будемо мудріші, будем щасливіші.